29 січня 1918 року. Цей бій тривав близько 6 годин. Проте за достатньо короткий час своє життя втратили десятки українських хлопців. Так, мова йдеться саме про бій під Крутами, коли армія більшовиків підступно напала на Київщину, а українській стороні нічого не залишалося, як майже голими руками захищати рідну державу. Саме цього дня, 29 січня, вшановується День пам'яті героїв Крут.
Крути – це перший етап великої і страшної боротьби українського народу за визволення. І тут відіграло велику роль українське студентство, українська шкільна молодь міста Києва. Почуття тривоги з кожним днем росло в серці всякого свідомого українця. І вже в останній час перед лицем небезпеки наш уряд кинув клич до слухачів Народного університету, другої гімназії і взагалі до студентів київських шкіл, у кого ще жевріла в серцях надія.
Українська молодь без вагань покинула навчальний процес та свої родини. Вони відправилися захищати батьківщину.
Багато козаків не вміло навіть добре стріляти, не знали, як розібрати засову рушниці. Видавали старі шинелі, штани, черевики без обмоток. В похід вирушили 28 січня. Мов передчуваючи свою загибель, козаки були бадьорі, веселі. Українська пісня лунала серед вагонів.
Армія ворога була майже в 10 разів більшою, аніж українців. Більшовики наступали на Київщину з двох боків.
Відступивши до Києва, один студентський взвод заблукав в темряві та випадково повернувся до станції Крути, яка на той час вже була зайнята більшовиками. І вони потрапили в полон. Хлопців катували, а потім стратили.
До кінця січня в бібліотеці імені Шевченка працюватиме книжкова виставка, присвячена подіям Крут. Мешканці та гості міста можуть як ознайомитися з представленою літературою в читальній залі, так і взяти книжки додому на термін не більше 30 календарних днів.